Давай, давай, давай.
New world to justice.
Rook! Да! Hello guys, мікрофон як завжди Sky, вітаю всіх на каналі. Нарешті я дістався до нарізочки для легендарного мого відосика, про який я давно вже всім казали, всі його чекали. Це відос про відкриття майже трьохсот геліолітів в банер яду під час події дуба. Відео повинно було вийти набагато раніше, десь там місяць тому назад, може <laughs> навіть трошки вже більше, але запізнився, як завжди, тому що через декілька днів нас стартує нова подія дуба, і нам знову придеться відкриватися. Ну, хтось там буде відкриватися, чи буду відкриватися я. Ох, вона ж замануха така, що не сильно хочеться. Але ладно, я думаю, ви вже всі побачили старт відео. Далі буде, ми всі дізнаємось під фінал відео, як закінчилася історія того хлопця з відкриття. А, а взагалі, весь... Дивіться це відео повністю, тут буде нарізочка з усіх моїх відкриттів, деяку якусь частину ви могли бачити, а деякі ви не могли це бачити, тому що я це записував на окремо, на, після стріму, бо не витримав, але про це вже інший я розповість пізніше. Вам приємного перегляду, ми ще побачимось під час відосику. Погнали! Побажайте мені успіхів! Останні крутки в цьому сезоні. Да коли ж він закінчиться? Ні, перша підірка не приходить. Не знижка, а кидало якесь. Ну зато чотири геліка витратив хоча б, щоб хоч щось радує. Так, один. Успіху. Дякую, друзі. Сподіваюсь, успіх. Так, далі. Давай. Я не хочу багато. Ну, не хочу багато. Воно з підсом ще дає. Так. Та, блін, от я знаю свій аккаунт, зараз буде падла до гаранту тягнути. Да, до гаранту тягну. Я вже відчуваю просто. Розробники, ви... Я вас не хочу і добрим словом зараз називати взагалі. Так, було сто п'ятнадцять. Останній. Гарант. Ну давай! Аверандом!
Unpredictable.
I wonder if the Three Years Brotherhood is still recruiting.
Devoting my life to the Dragon Queen is truly.
Before insulting me.
Ідіть ви нафіг зі своїми крутками, розробники. Ну це пісець якийсь. Щур, але знову не той.
Так, якщо я крутану тридцять п'ять, залишиться п'ятдесят п'ять. Ладно, ще раз. Я просто через це і не хотів крутити, тому що мені тепер хочеться покрутити далі. Ладно, давайте ще останній гарант. Ні, давай без гаранту, просто до останньої ліги. Тільки спробуй на гарант накрутити, я взагалі перестану крутити, блін, в цій грі. Ти що, серйозно, до наступного гаранту тягнеш мене? Ну гра, ну не знущайся. Нарешті. Хоча б не до гаранту, давай. Обрадуй мене на цей раз. Порадуй мене. Дай мені якесь Г.
Toxicology, is it? If you're smart, those who defy me end up.
Пішла, пс, ну реально, іди кудись там подалі просто. Все. Долбанута гра. Ладно, давайте ще до одної легі, але, будь ласка, потім мене зупиніть. Ну, чесно, я прошу, зупиніть мені потім. Ну.
Subió la marea.
Тому я не хотів крутитися. Я реально не хотів крутитися, бо я знав, що мене потім не зупинити. Євген, та я вже крутити почав, вже не можу тепер. Вже треба добувати гарант. І воно до гаранту йде, просто до гаранту.
See me as one of those.
Дякую, Критико, дякую.
I'm tired of the same old scene. Keep on living. I used to bring
Ну нафіг, ну що це за прикол? Друзі, так, коротше, докручуємо до скрині, ні, всі, я вже це ес п'ять, мені реально, в мене вже немає навіть настрою на цю, ну, на тепер на цю гру, після цієї крутки. Я буду тепер докручувати зараз до скрині. Там двадцять чотири, да, залишилось? Ну, двадцять чотири покруту. Це, коротше, в баню, в баню ці накопичення. Давай. Здивуй.
I wonder if The Three Years
The bloodlines
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Trail.
Тупа гра просто. Просто тупа гра. сто двадцять круток, чотири дублі, сюди, come on. Розроблено. Так, друзі, ну а тут далі ми продовжуємо дивитися моє відкриття, але, на жаль, це відео, коли я його записував, я записував його не через о бе ес-ку, і стався такий, такий е, казус, що в мене не записалася моя одразу реакція на камеру і на, ну, і мікрофон не було записано. Тому я зараз разом з вами ще раз буду дивитися це відео і трошки коментувати те, щоб вам взагалі не було тут сумно. Тому погнали, погнали дивитися.
Is all that you believe true? Father Nythorus, when will our prayers be answered?
Це, звісно, браузер вибачає. Ну ладно, випадає перша героїня Яталея. Чесно, в мене тоді навіть тоді реакція була не дуже погана на неї, тому що Яталея окей, такі, типу, перша, ну, типу, уніки прийшла за маленьку кількість, типу, за десять, здається, типу, або за п'ять, ну, тобто нормально, ну, могло бути і гірше. Е, далі ми відкриваємо майже двадцять, здається. Да, ми відкрили майже двадцять геліолітів. Нам випадає наступна лега по гаранту. Е, шкода, що я скажу, ну, але, ну, там просто таке, я вже забув, чесно, відео, і тут випадає.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І тут випадає Вікана. Я, блін, зараз навіть згадую, як я тоді сів за компом, я і так тоді був такий, ну, е, засмучений і такий в нервовому стані після того відкриття, що було на сто двадцять. І я тут просто отримую Яталея Вікану, я такий сижу, я просто, ну, як відкриваю далі, я не зупиняюсь, я просто зливаю все, що в мене є, під нуля, під нуляку. Просто під нуляку все зливаю. А, далі відкриваю п'ятнадцять. Випадає знову ж таки Сакрадея, ще один дубль, це пісець, якщо чесно, ти відкриваєш вже двохсотий майже геліоліт, тобі випадає просто шлак і непотріб в цій грі.
Shall last unto eternity.
Ну тобто, Сакрадея окей, там, коли вона буде на плюс чотири, на плюс п'ять з руком на КБ, але факт сам один, я відкриваю банер яда задля одного добаного хмиря. Це рука. Ось він. Чому ця зараза до мене не приходить? Вона просто обходить мій аккаунт. Ну, по факту, у мене є зараз герой яду, всі герої майже, окрім чотирьох. Це Лотер, це Rook, це Малак і це Рейта. Вони за це відкриття не випали. Відкрити майже триста геліків. За рука я взагалі мовчу. В загальній кількості зараз, скільки я витратив на рука геліолітів, це, мабуть, вже буде за, за шістсот, там десь сімсот і більше. Ну, тобто десь шістсот-сімсот. Наступна лега. Так, давай, хто у нас тут?
Until I rot.
Even if pain exceeds pleasure.
Я вже забув, якщо чесно.
My dagger craves In that precious instant, ex.
Угу.
The weak are such
Це ж гриб мені тоді прийшов, фу, я згадав, коли я отримав. Ви просто уявляєте собі, як я був радий. Просто я талію, Вулкана Сакрадея і там Вле. Я нікому не бажав такого відкриття, чесно. Чому у мене тоді після того, цього відкриття на стрімах навіть реакції на відкриття не було, тому що я був реально вигорівший, вигорівший цим відкриттям. Але по факту, на кого мені жалітися? Да, на шанси дропа, то що вони гамняні. А друге, на самого себе. Я вирішив крутити цей банер. Я просто розозлився і скрутив все в нуль. І це моє фіаско було, це по факту моя провина.
The rainforest is un.
Краще б, я вам одразу кажу.
Toxicology is an
Знову ж таки, дубль до рангу, ми продовжуємо черпати арсенал дублі.
Worldly insight is my sole goal. I've no
Краще б я тоді крутив би, чесно скажу, банер вогню. Я би ризикнув би і можу хоча б дубль флору отримати. Я збирав, як багато хто знає, я збирав оцю от велику кількість круток саме на банер вогню. Якого хрена я поліз в банер яду, скажіть мені, оце отрути. Ну, оцей rook затмарив мені голову. Ну я після цього сказав, що все, типу, я за ним більше не гонюсь. Я за ним більше не гонюсь, тому що ви бачили початок відео, да? Але відкриваємо далі. Тобто, з відео ж це не кінець, але ви повинні знати перші емоції, як воно все до цього відбувалося, з чого починалася історія. Так, ще одна п'ятірочка. Ми добуваємо до гаранту, я так розумію, це, да, це остання зараз буде Лега.
Embrace your doom. Perhaps you still rec- Even if pain
І це знову Twitch. Це, бляха-муха, знову Twitch. І тут, знаєте, багато хто з вас після цього скаже: Скай, так тут чекай, тут двісті круток, а де всі інші? Тобто всі інші, на жаль, всі інші двадцять дві тисячі рубінів, які там двадцять, здається, під кінець були, що ще залишалося на аккаунті, плюс я ще докупив, там тридцяточку, здається, взяв. Але це я, здається, брав якраз таки на то відео, що почалося. Ну, тобто я далі крутив, але я вже тоді просто конкретно, ну, реально психанув. І навіть нічого не записував, бо я думав, що я взагалі ніколи це відео ніколи не, ви, не викладу, і що це взагалі ніхто ніколи не бачив. Тобто я далі крутив, я знову ж таки отримав ще один дубль на Сакрадеї. Де воно там? Ще один дубль Шмиглі і ще якусь, а, ну і дубль гриба. Плюс потім після цього я ще відкрив якраз таки оту скриню, яку нам давали за сто двадцять гарант, і за нього я отримав дубль дара. Тобто я потім під кінець ще останні там рубінчики, це було, здається, сімдесят чимось круток, я просто отримав наступні легі, вони всі були по гаранту. То я скрутив все в нуль, щоб отримати добану рука. Але Rook, на жаль, ну тобто, так тоді і не прийшов. Тобто майже триста круток, двісті дев'яносто гелітів були злити в цей банер. І я звідти не отримав ну нічого такого корисного, щоб могло буснути мій аккаунт. Так, герої отримали плюсів, і я знав, що рано чи пізно це станеться, я буду отримувати купу дублів. І ось той момент все ж таки настав на аккаунті. Зараз вже, да, вже пройшов місяць, я чесно, я вже забув про це відкриття, я далі збираю крутки, я не знаю, на що я зараз буду відкривати. Або знову банер S три, або банер <laughs> знову яду чи вогню. Коротше, ризикувати кудись туди. Це, ризик, ризик це потрібно, але е, просто я вже, знаєте, нічого не очікую з цих круток. Мені випаде rook, я буду ще е, реально радісний, але повірте, я на нього стільки раз поматюкаюсь, коли мені випаде, тому що ця падлюка могла випасти і раніше. Е, тому, друзі, зараз ще ось все ж таки те, що відео було на старті, воно вас чекає під кінець. Я не хочу зараз ще нічого коментувати, ви це е, подивитесь обов'язково. А всім ще раз е, дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте поставити ваші вподобайки, написати в коментарі, що ви думаєте про відкриття, е, взагалі, як ваші відкриття всі. Ну і зараз буде останній фінальний моментик, який, думаю, всі чекали на старті, коли я порадів руку. Давай, давай, давай. Rook! Да!
La marea. ¡Jesús! ¡Jesús! ¡Y la encontré! ¡Jesús!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд. Влад робить стрими, як профі без меж.